Мікс дорослого верхнього одягу. Тут різні бренди. Ось такий тренч Nasty Gal. Розмірі іде тридцять вісім. Дуже класна якість котон. Ось таке пальтішко розміру есочка, також дуже гарна модель. Така моделька укороченого пальта. Таке пальто йде в розмірі плюс сайз, Nasty Gal. Подовжена така модель. Ось такий також дуже класний тренч. Усе йде з етикеточками. Класна також моделька, йде довжина за колінце. Така дуже класна вітровочка Oasis.
Дванадцятка це.
Да, в розмірі дванадцять. Ось така дуже класна вітровочка також іде розміру L. Легесенька та зручна. І ось така йде курточка, тут іде для мами та малючка. Отак серединку можна запихнути малючка, малючка, ось її ціна.
Да, зверніть увагу на це вісімдесят євро. Розмір ікс ель.
Дуже зручна.